Ввечері в понеділок вітаю я вас, друзі. Зранку росіяни, кацапи, агресори, окупанти вітали свого недорозвиненого лідера обстрілом України з кінжалів. Але ми, українці, наша П П О, наші Збройні сили збили, я як Кошенков, все, уламки падали, так. Але зараз вийшло, ми змогли, і ми також привітали збиттям їхньої ганебної зброї. Тепер почнемо наш випуск. А почати я хочу, як завжди, вже в традиції у нас, да? Спочатку міжнародні наші там якісь події, відносини чи ще щось, а далі перейдемо до наших баранів, да? Як завжди. Так от, що мене зацікавило. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, в якого стріляли, який там відійшов, знову відійшов і заявив, що він, як очільник уряду, ніколи не погодиться уряду Словаччини на вступ України до НАТО. Фіцо стверджує, що вступ України до Альянсу став би підставою для Третьої світової війни. Ну, я вже це казав, що всі, всі друзі, окрім Чехії і Балтійських держав, і трохи Болгарії, бувші соціалістичні республіки, члени Варшавського договору, підлегли Російської Федерації, а тоді Радянському Союзу, бачать в Україні ворога, конкурента, не хочуть пускати Україну нікуди. Чехія – браво! Балтійці – браво! Всі інші і так, і отак, і ось отак, і туди. А ще, друзі, що я помітив? Ну, Орбан це казав, також не пустить. Туск, нинішній прем'єр-міністр е, Польщі. Е, чому ви скажете, а там же Дуда президент? Ну, президент, знаєте, президент в Польщі трохи не той президент, що навіть у нас в Україні або десь там. Прем'єрська республіка, і Туск головний, і вирішує більше за все уряд і е, їхній Сейм. Да? Так от, е, що я замітив? Це просто така, знаєте, ну така от маленька деталічка про НАТО, про Україну і про все інше. От давайте так. Роберт Фіцо, всі, друзі, хто в віці, всі, хто пройшов Радянський Союз, Всі, от кажуть, корупція появилася зараз в Україні. Ні, вона появилася в Радянському ще Союзі, а ми її впитали і перенесли. Так от всі, хто пройшов Радянський Союз, ось всі ці лідери, яких обирають ще вільні держави, держави Європейського Союзу, вони проти. Фіцо. Народження п'ятнадцяте вересня шістдесят четвертий рік, шістдесят років. Мій одногодка, але я так не думаю. шістдесят років. Шольц, який проти, який проти вступу України п'ятдесят восьмого року. Пройшов через Радянський Союз. Далі у нас, у нас же ж є Орбан, який шістдесят третього року пройшов через Радянський Союз. Далі у нас, у нас же ж Байден проти вступу. Навіть така демократична держава, а проти вступу. Ну, Шольц, там же ж половина країни було в Радянському Союзі, в Варшавському договорі. Байден ніколи не був, але він проти вступу України в блок НАТО. Замітили? Всі вікові політики, всі політики, які цілувалися, обнімалися, були підлеглими, були залежними від Радянського Союзу, потім від Москви, потім від Росії і зараз залежні, вони проти України, вони бояться Україну, вони Україну, як пам'ятаєте, як забирали у нас ядерну зброю, вони бояться Україну, тому що Україна – це сильна держава, велика держава, могутня держава. І якщо українці зберуться докупи, не так, як зараз, це буде не переможна держава. От цього бояться всі. І не бояться Україну молоді політики, тому що вони е, демократи, тому що вони ліберали, тому що вони, вони об'єднують світ. Макрон, він не проти вступу України в НАТО. сімдесят сьомого року. От записуйте. Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії. Вона у нас сімдесят сьомого року. Прем'єр-міністр Фінляндії, да, Марін Санна, вона вісімдесят п'ятого року. Вона нас підтримує. Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, сімдесят другого року. Розумієте? Я просто обрав чотири там, чотири там. І ось подивіться, всі ті залежні від пана люди проти України. Ну, Байден попав в цю, в цей млин, на цей млин або в цю кашу, або в цей мікс. Всі народжені і не знають, що таке Радянський Союз, які не були пов'язані з Радянським Союзом і з Росією, вони за Україну. Давайте робити висновки. Кого нам підтримувати? Далі цікава ситуація у нас з Ізраїлем. Дуже цікава ситуація з Ізраїлем. Ви підпишіться, друзі, поставте вподобаєчку, поділіться, будь ласка, відео, щоб бачила побільше людей це відео і допомагало нашим воїнам.
А нас п'ятдесят дві тисячі. Так от, з Ізраїлем. Це друга така цікава новина, цікава дія або цікаве дійство, яке мене зацікавило. У нас є такий посол Міхаель Бродський із Ізраїля, посол Ізраїля в Україні. Він заявив, що потрібен візит, і він потрібен для обох сторон, візит Володимира Зеленського до Ізраїлю. Це сказав посол Бродський. Він сказав, що Ізраїль готовий прийняти Зеленського будь-якої миті. У нього записали, чи планує Нетаньяху приїхати до України. І коли може відбутися такий візит, на що Бродський заявив, що це може статися одразу після візиту президента Зеленського до Ізраїлю. При цьому вибір дати поїздки глави нашої держави до Ізраїлю залежить лише від Офісу президента. Ми готові прийняти його будь-якої миті. Це потрібний візит для обох наших країн. І ми будемо раді, якщо він прийде до Ізраїлю, наголосив Бродський. І під час повномасштабної війни в Україну, мов, неодноразово делегації приїжджали, різні делегації з Ізраїлю, але прем'єр-міністр Нетаньяху поки не відвідував країну. Наразі він не здійснює закордонних поїздок. Брехня! От повна брехня ізраїльського посла. Він їздить за кордон. Він тільки повернувся зі Сполучених Штатів Америки. Він зустрічався з Трампом. Він їздить за кордон. Він не хоче їхати в Україну. Ось чому я так настроєний проти Ізраїлю. Я не настроєний проти Ізраїлю. Я, ви знаєте, підтримую Ізраїль в деяких діях. В його боротьбі за незалежність, в його боротьбі з терористами, питань нема. В його <laughs> нон-грата Гутеррешу, в його відповіді тому ж Макрону. От Макрон закликав усі країни припинити постачати Ізраїлю зброю, яка використовується для атак на території населення Палестини. Що сказав Нетаньяху? Ізраїль переможе з вами чи без вас, Макрон. Ваш сором залишиться з вами ще довгий час. І ось в цьому я підтримую Ізраїль двома, трьома руками, нема три роки, ногами, всім, всім. Але я вважаю, я не раджу. Я не кажу, хто я такий, щоб радити президенту, чи Офісу президента, чи Міністерству закордонних справ. Але я вважаю, що Володимир Олександрович Зеленський нікуди в Ізраїль, в Ізраїль не повинен ніколи їхати, поки сюди не приїде Нетаньяху. Чому я так вважаю? Я хочу просто довести своє бачення. Пункт номер один. Коли почалася там, коли Хамас напав на Ізраїль, на якомусь форумі Блінкен і Зеленський Володимир Олександрович і інші були на якомусь форумі в Європі. Або вдвох вони зустрічалися, я вже зараз не пам'ятаю. І вони хотіли, це не афішується, вони хотіли разом полетіти в Ізраїль. Ізраїль не пустив Зеленського до себе. Блінкен полетів, Блінкен, а Зеленський полетів додому. Пункт номер один. Чому я не хочу, щоб Зеленський їхав туди? Ну, я як громадянин України не хочу. Можливо, це щось потрібно, можливо, це по якимсь там дипломатичним лініям потрібно. Я як громадянин України, я як патріот України, я як той, хто бореться за волю України, я проти. Я як виборець Володимира Олександровича, я проти, щоб е, я вважаю це за приниження. Далі, шістнадцятого жовтня двадцять третього року. Ізраїль відповів відмовою на запит Офісу президента щодо прохання дати згоду на офіційний візит Володимира Зеленського після нападу з боку ісламістів угрупування Хамас. Це написало джерело Times of Israel. Да? Ізраїльська сторона мотивувала це шістнадцятого жовтня двадцять третього року тим, що зараз візит Зеленського не на часі. Розумієте? Не на часі візит Зеленського. Тепер чому я проти? Посол каже, що багато делегацій Ізраїлю відвідували Україну. Ні одна офіційна особа, знайдіть мені, не відвідала Україну з Ізраїлю. Відвідували там якісь депутати, якісь там е- організації громадські чи ще якісь, якісь там бізнесмени. Офіційна особа ні одна не відвідала Україну. От хай приїде сюди хоча б міністр закордонних справ Ізраїлю, тоді, можливо, так. Вони принижують нас. На жаль, ще раз кажу, я не знаю. Підемо ми на таке приниження чи не підемо. Я проти. Що чим допоміг нам Ізраїль? Скажіть чим? У них війна почалась на два роки пізніше. Що за ці два роки дав, дав нам Ізраїль? Нічого. Якихось там два госпіталя чи бінти якісь. Я вас умоляю, друзі. Я вас просто умоляю. Нетаньяху, Кент Путіна, який їздив на дев'яте травня, був разом з Путіним. Георгіївська стрічка. Вони, уряд Ізраїлю, залежний від уряду Росії. І Росія плює на них, а вони залежні. Вони бояться Росії. Я не хочу, щоб наш президент їхав. Я боюсь за нашого президента. Я не довіряю уряду Ізраїля. Я дуже добре відношусь до ізраїльтян, до євреїв, до громадян Ізраїлю. Але я повністю не довіряю уряду Ізраїлю. І буду вважати величезною помилкою і приниженням України. На жаль. Я не хочу цього. Але повпливати, на жаль, я також не можу на всі ці рішення. Чомусь знову заговорили. І чомусь Зеленського, якого не пустили, якого вигнали, повинен зараз їхати перший. Ну, величезне питання. Повірте мені, величезне, величезне Питання. Так от отак от, міжнародка. Далі ми будемо про наших баранів. Ну що, друзі, до наших баранів. Знаєте, я просто дивуюся. От скільки мені років, а я не перестаю дивуватися. Це, кажуть, класно. От я дивуюсь, як людям, вихідцям з партії регіонів, вихідцям з Ес Де Пе У О, вихідцям за їду, е- тих, кого виховав е- Кучма, Янукович, як цим людям вдається переходити і дійти до сучасної опозиції, і тепер, говорячи, що ми чесна, правдива і класна опозиція, і їм вдається обробляти мізки пограбованому народу. І українці це сприймають. Я написав пост <laughs> на Фейсбуці, хоча пост стосується Ютуба. На Ютубі мені прийшов такий коментар. Ще раз, я не скаржусь на коментарі, я просто хочу, щоб ви розуміли, друзі, всі, що відбувається з нашими людьми. Прийшов коментар. Ви повторюєте і по два рази. Не цікаво вас слухати. От знаєте, я як сидів, якби можна було провалитися, от зненацька, з перепугу, з, з, з нерозуміння, я б провалився. Я повторюю два рази. Є таке? Є таке. Можливо таке? Можливо таке. Не можна мене слухати, я повторюю два рази. Берези, Кривоноси, Порошенки, Геращенки, Герасимови та будь-які там Турчинов, будь-які політики з, з колишнього повторюють це тридцять три роки. І частина людей їх слухає. Вони одне і те ж повторюють тридцять три роки, змінюючи імена, можливо, колись ім'я, або направленість, або місто, або щось. Поколінням повторюють. Через них пройшли покоління. Хтось помер, хтось народився, а вони повторюють, повторюють. Знаєте, я вже це казав. Я вже це казав. Колись мені, ще молодій людині, коли я обурився, що хто, один там чоловік образив інших, а вони йому, типу, допомагали, не типа, а допомагали, і вони були йому корисні. Я, як же ж можна так, я образився. І він мені сказав: Льоха, дураков всегда много. Ось так і тут. Я два рази неможливо слухати. тридцять років можливо слухати. Так от дивіться, я не розумію, як можна продовжувати слухати Гордона тридцять років, який реально вбивав людей, хворих раком, Як можна слухати Голованова, який хотів, який пропонував «надо поговорить з Москвою». Ви ж пам'ятаєте? З Москвою надо поговорить. І ці дві людини, які вели одну передачу на каналі двадцять чотири, і коли Гордон казав, Зеленський для мене умер, неважливо навіть для прихильників Порошенка. Людина каже про президента України. А якби він сказав, Порошенко для мене умер, а він це казав, а він казав, що Порошенко агент, і вони там судилися, і Гордон взяв гроші від Порошенка і всрався. І це так було. Коли він казав, Гордон, Путін сильний, Зеленський слабий. Путин может сесть за стол переговоров, чтобы только принять капитуляцию от Зеленского. І зараз ці дві потвори продовжують вам віщати, українці. І ви ось за чотири дні вісімсот сорок одна тисяча переглядів. Ви нормальні люди, хто дивиться оце. Не ображайтеся. Ну виглядає це, пух, це виглядає не так. Далі повертаюся до та славнозвісних швондерів, фріків, ідіотів, Берези і Кривоноса. Послухайте, що каже Кривонос про закупівлю пікапів, авто для воїнів, і що він пропонує зробити, і що, як він вас зневажає, люди. Як він вас нівелює, я розкажу чому, і ви це побачите. Він вас вважає за сміття от прихильників Кривоноса, прихильників Берези, прихильників опозиції, партії регіонів, за їду, Б П П, Ес Де Пе У О, ну всі оці разом взяті.
Ми не зробили багато речей, навіть в простих речах. Якщо порахувати загальну кількість грошей, яке було витрачено українським суспільством, я маю на увазі безпосередньо е, донати наших е, українців для наших волонтерів, які закупали величезну кількість автомобілів, то на ті гроші ми можемо побудувати не один, не два, не три автомобільних завода, які би цілеспрямовано будував єдиний за е, призначенням і обслуговуванням автомобілі. Так само, як японці вже довгий час ждуть від нас бажання побудувати завод по забезпеченню пікапами. Вони в Таїланді побудували, і ті пікапи по десять тисяч доларів. А ми вже за десять тисяч доларів покупаємо вже, я не знаю, ми вигрібли в Європу до останнього, блін, я не знаю, там...
Все вигребли. Це правда.
А?
Все вигребли.
Ну, нема там вже, що... Якщо в двадцять другому там авто можна було купити е, на рівні дві з половиною-три до чотирьох тисяч, то зараз те, що ми покупали за ті гроші, зараз за десятку не купиш в Європі. І реалії, ми і далі збираємо ці гроші, бо без цих авто складно. А що, ми не спроможні були за ці два з половиною роки побудувати підприємство?
Геніально! Він каже, якби ті всі гроші, що ми купили пікапи, та ми б вже давно могли збудувати завод і випускати свої пікапи.
Ну, знаєте, начебто це от, от як, як коли ти не, ну, ну, хоча б трохи не подумав, звучить начебто, да, стільки грошей, друзі. Два з половиною роки ми купуємо авто. Вони потрібні з першого дня війни. Що, що, що говорить Кривонос? Не треба купувати. Два з половиною роки не купуйте, не купуйте, збирайте гроші на автозавод. І наші воїни не мають ні одного автомобіля. Всі гроші ми збираємо на завод, щоб побудувати завод. Тупість. Це не те, що тупість, це ну, просто нівелює людей. Він чітко знає, що частина людей, які його підтримують, думати не будуть. От все, ми не купуємо ні одного авто, спитайте у воїнів. Два з половиною роки ні одного автомобіля, а збираємо на завод. Далі. А де ми будуємо завод? Скажіть, де ми зараз будуємо завод? Де взагалі можна зараз хоча б щось будувати промислове та ще й оборонпрому для оборони, для армії? Хоч десь ми зможемо це збудувати в Україні? Ні. Вам кажуть, зможемо. Далі. А навіщо нам будувати завод? Якби хотіли, у нас є ЗАЗ, який належить О П З Ж, прізвище забув, ну він був в О П З Ж, він був в блокі Петра Порошенка, ну це ой, в партії, в партії регіонів, вибачте. Чому ми на ЗАЗі не випускаємо, якщо хочемо? У нас є Богдан, Богдан, де можна випускати авто. Чому ми там не випускаємо? Там випустили якісь браковані, погані санітарні авто, в яких загинуло дуже багато поранених, коли вивозили. Вони ламались на полі бою. У нас є ЛуАЗ, ну був, по крайній мірі. У нас був ЛАЗ, у нас КрАЗ, де можна, де можна це все випускати. Для чого Кривонос втирає вам в мізки брехню? Для чого Кривонос зневажає українців, своїх прихильників, вважаючи їх за тупе, бездумне стадо? Ну, ну це ж, дивіться, це навіть не популізм. Це такий примітивізм, ну такий примітивізм, що далі просто нікуди. Я звертаюсь до прихильників цих людей, до прихильників опозиції, до прихильників Петра Порошенка. Думайте, от один раз сядьте в крісло дома, включіть торшерчик, запаліть, я не знаю, свічечку чи просто дивіться у вікно і просто подумайте. От задайте собі питання, можете очі закрити, можете все згадати. А де Ахметов взяв свої перші гроші, що потім у нього всі металургійні заводи стали? А де Порошенко взяв? Заробив, заробив, де він тяжкою працею, тяжкою, ну дуже тяжкою працею заробив гроші на Карла Маркса, на цукрові заводи, на кузню на Рибальському. Де він взяв ці гроші? На автозавод. Задайте собі питання.
Ну, відпові... ну, знайдіть відповідь на це питання. А потім уже хайте Зеленського, Єрмака, Шмигаля, Ляшенка чи іншого когось. Потім спочатку знайдіть достовірну, чітку відповідь на це питання. І за що він допомагає? Ми допомагаємо за свої гроші, які дійсно тяжко заробляємо і тяжко маємо. Ми робимо це від душі, від серця і тому, що ми українці. Він це робить, тому що на, має мету, він збагачується під час війни і має мету повернутися, щоб обікрасти нас всіх до кінця зі своєю сворою. Друзі, я хочу подякувати вам за те, що ми зробимо свою справу. І нам плювати, мені плювати на них. Я роблю те, що я повинен робити. Я роблю те, що вважаю за потрібним робити. Мені тут прислали, хтось там про мене якусь статтю. Та плювати мені на ті статті. Та плювати мені на цих склох, на все це. У мене є держава. І у мене є втрачена моя батьківщина. У мене втрачено все моє. А я буду боротися проти оцих і, і, і ну, не хочу. Ютуб заблокує. Посилки, велика подяка. Спонсори, ставайте спонсором е, мого каналу, щоб нас більше було, щоб класно було. Там навіть пише хтось. А чим більше підписників, тим менше донатів. Ні, ні. Більше нас, більше нас стає, більше допомагають армії, на відміну від ідіотів, отих, що пишуть. Вчора я розташував на Фейсбуці, на телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь за описом передачу ваших посилок, друзі. Величезна вам подяка за вашу допомогу. Зараз розташую тут, щоб ви бачили, посилочки були. Ми не могли купувати дрони, ми не могли купувати е, реби, бо була заборгованість, тому посилочки роздавали.
Хлопцям нашої з п'ятдесят восьмої бригади передаємо від Олійник Надії Миколаївни тут три сіточки, які дуже потрібні. А також від Людмили з Києва е, речі для ремонту і такі смаколики, консерви і сало.
Щиро дякуємо за допомогу. Приємно відчувати себе потрібними. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я закрив сьогодні заборгованість, ось наша переписка, і вже мене провокують взяти нові дрони наперед. Я ще трохи тримаюсь, але не знаю, хлопцям. Буду дзвонити, будемо, якщо буду брати, там уже життя покаже все, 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 як буде. Я хочу подякувати за донати. А хтось учора, сьогодні о дев'ятій нуль восьмій на Монобанк без прізвища.
Також Данільчук Надія, Монобанк, Монобанк, Стоматіна Тетяна, написано для З С У, дякую. Набок Олексій, дякую. Барані Мариночка, дякую вам, пані Марина. Ви вибачте, що я вас так ласкаво називаю, ні, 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 щоб вас <laughs> не переревнув. Ви дуже гарна жіночка, дуже гарна жіночка. І на канал, родина у вас гарна, син, ну все, дякую вам, дякую. І на канал, і на дрони. Тичкові Лариси, Червінському Олексію, Монобанк перерахував пан Олексій, Смаглюк Тетяні, Котелинець Валентині, дрони, Савчук Євгенії, Царук Людмили і Безушка Оксані. Це наші дівчата з Європи, які перераховують дуже часто тридцять на сімдесят. Велика, велика вам подяка, дівчата. І всім, хто буде перераховувати, хто буде підтримувати нас. Друзі, за кордоном. Ось вони перерахували дівчата на Paypal. Їм перерахував е, Сергій Віктор або Сергій Віктор. Ну ось так от. Е, Paypal – це дуже добре. Не йдеш в банк, не платиш відсотки. Ні ви не йдете, ні я не йду. Перерахували і все. Реєструйтесь в Paypal. Це дуже-дуже-дуже класно. Так що, друзі, збираємо. Мене точно, точно умовлять знову брати в борг. Подивимось. Розрахувалися, збираємо. Зараз у нас вже є більше одинадцяти тисяч, навіть дванадцять. Уже є на нові дрони. Дякую. До завтра. Україна переможе.